Чуєте, а давайте по-чесному, хто із вас слушав Лепса, Тіматі? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, це що «Только рюмка водки на столе». Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути переномінований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
Я вам скажу, давайте чесно, от щоб це не звучало як якась каструляголова така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі, вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це являється в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію, чого я должен слухати там тільки українське, чого я не должен слухати російське. Я ж читаю ваші коменти і бачу, що люди записують. А чого пацани оце на фронті мають там в окопах спати, я перепрошую, срать там під йолкою, під... Опача. Все, друзі, я з вами прощаюсь. На зв'язку. Я застряв в ліфті. Буду вся інформація за посиланням в шапці профіля. Па-па.